У тисяча шістсот сорок восьмому році, проголосивши Хмельницького втікача гетьманом об'єднаного козацтва, козаки фактично розпочали антипольське повстання. На його придушення одразу були кинуті сили найближчих шляхтичів Потоцького і Калиновського. Але згуртування козаків та союз з Кримським ханством зробили диво. Козаки здобули три блискавичні перемоги: під Жовтими Водами травень тисяча шістсот сорок восьмого, під Корсунем травень тисяча шістсот сорок восьмого та Пилявці вересень тисяча шістсот сорок восьмого.
Одразу я за свою кривду воював, а тепер буду за інтереси козацького народу.
А ти впевнений, гетьмане, що це потрібно людям на цих землях? Адже тут і козацтва такого немає.
Беремо в облогу Львів, а там далі видно буде.
Отамане наше військо славне та героїчне, але й воно чисельність має.
Побачити б цього Хмельницького і запитати.
Чоловіче, що сталося?
Польські шляхтичі вирізали весь фільварок, тільки от мене залишили, щоб я трупи поховав і людям розказав, що трапилося.
Богдане, треба перемир'я з поляками чинити. По-перше, сили козацькі виснажені. По-друге, поляки поповнюють війська литовцями та іншими вояками-католиками. По-третє, народ виснажився від війни. Та й ми з тобою не знаємо, що робити далі.
Діло кажеш, друже.
Після укладання перемир'я під Замостям Хмельницький у грудні тисяча шістсот сорок восьмого року повернувся до Києва, де його зустрічали як українського Мойсея, визволителя українських селян від польських магнатів.